Якраз між ФК Мостиська та Скала 1911 3. Матес атакує, Матес на ударній позиції. Виходить порожні ворота, забиває Матес. 1-1 рахунок у зустрічі робить. 10-й номер колективу ФК Мостиська. Навіть не встигли ми ще познайомитися як слід зі складами. Тиждень, 2 тижні тому, будьмо такі от більш точні. Бо Extra Power for You. Shelter Barbershop. Шелтер Львів Барбершоп атакує за видовище і захоплення, яке подарували команди власною грою. Матес атакує, Матес! Хорош! Хомен. Малецький, як же класно зіграв зараз! Розпочався другий тайм зустрічі 10-го туру Super League Львівщини з футзалу зимового. Команди поки що сильнішого не виявили, але зараз атакує Матес! Хороший шанс від нього. Чудово. Переведення на фланг. Кульматицький, хороша передача, Серняк! Яка ж комбінація? Перегляньте собі. Це просто фантастика. Це просто дуже. Мостиська. Зараз його команда атакує. Матес, закидання вперед, непогане, Гриб. Гриб пробиває з розведення м'яча на фланг. Серняк. Малецький атакує зараз. На мою думку, Павло Малецький. Ну, Серняк поважав за простріл! Якби цей м'яч за... Який зараз гол залітає! Забиває Володимир Хомен. Класно зараз атакує Скала. Бутим на ударній позиції не забиває! Супко. Супко зараз пробивав по ворота. Ловлює м'яча на лінії поля, віддає передачу на Козака. Козак далеко вперед закидає.
Трусевич, що зараз тут порушників дисципліни, схоже, будуть карати. Трусевич та Щур. Перед собою. Класна передача на фланг. Бутим. Розгортається атака! Забиває Трусевич. 3-2. Серняк атакує Мостиська. Гриб! Забиває Гриб! 3-3. Рахунок у цій зустрічі. Це до завершення цього протистояння. Матес атакує, Матес не забив. І відповідно чекаємо наступних поєдинків, які сьогодні нам належить побачити. Це якраз матчі практик першої ліги.